Зустріч полеглих у бою українських героїв на щиті у супроводі автомобільного кортежу вже стала гіркою традицією для рівнян. Майже щоденно, схиливши голови та зі слізьми на очах, десятки небайдужих виходять віддати останню шану нашим загиблим захисникам. Про час та маршрут кортежу рівняни завжди дізнавалися з офіційного телеграм-каналу «На щиті». Та поки волонтери робили свою роботу, хтось намагався все перекреслити. Так днями невідомі, користуючись авторитетом та іменем однієї з адміністраторів каналу, волонтерки Надії Гвоздик, намагалися здійснити шахрайську аферу.
Повідомлення були як українською, так і російською мовами, але вони, так як ми фактично це було відбувалося в прямому ефірі, ми диктували один одному, щоб побільше витягнути інформації і зробити скринів, щоб були докази, то відповіді були нетипові. Ну, тобто можна було такий, скажімо, висновок зробити, що це писав все ж таки не бот, а людина.
У повідомленнях, які розсилали аферисти учасникам чату «На щиті» від імені Надії, йшлося про суму у 6 тисяч гривень. Мовляв, жінка потребує негайної фінансової допомоги і вже за кілька годин поверне запозичені кошти. Аби запобігти успіху шахрайської схеми, волонтерка одразу ж написала у чат «На щиті».
Зрозуміли, що це якісь шахраї, і таким чином намагаються витягнути і інформацію, і кошти грошові. Я одразу ж написала в сам канал про те, що ніхто гроші не збирає, тобто я не потребую допомоги, це не я, це не від мого імені написано. Більше всього, звісно, переживала за тих людей, які не поруч, які можуть отримати смс-повідомлення, знаючи, що я волонтер і, можливо, потрібна допомога.
Наступною дією волонтерки та всієї команди було повідомлення до відповідних органів про те, що сталося. Організатор супроводу «На щиті» та волонтер Олександр Гребенюк розповідає, що за їхньою інформацією на гачок аферистів цього разу ніхто не потрапив.
Офіційно ми, як адміністратори чату, вам заявляємо, що ніяких особистих зборів в чаті на щиті не проводиться. У нас є офіційна банка, якщо хтось має бажання на банку, може закидати монобанку, а це кошти на обслуговування транспортних засобів. Ні на волонтерські проекти, ні на власні якісь потреби в чаті рішенням більшості збори не проводяться.
Олександр Гребенюк додає, за рекомендацією правоохоронців, телеграм-канал «На щиті» із чатом вирішили видалити.
Зараз там ідуть певні слідчі дії, і по результатах яким, скоріш за все, от є рекомендація цей чат закрити, перейти на інший. Ніхто з нас не має таких там глибоких прав, щоб це подивитися. Ну, наскільки ми розуміємо, чат не було зломано, але в чаті був хтось, хто все-таки отримав доступ до особистих даних і здійснював шахрайські дії. Намагалися здійснювати шахрайські дії.
У поліції нам зазначили, що нині за цим фактом встановлюються усі обставини. Якщо ви були учасником старого телеграм-каналу «На щиті» та маєте бажання приєднатися до нового, нову сторінку екіпажу, де повідомлятимуть усі деталі маршрутів та супроводу полеглих героїв, ви зараз бачите на екрані. Софія Капінос та Денис Коломис, телеканал ITV.